Пуста, треба
Пузір.
Пузір.
її чимось заповнити.
Пузір.
Але чим?
Один.
Блін, є в мене одна ідея. Збірка! Е, нам потрібно зробити браму. В нас є час один день. Давайте вже бажано, щоб ви це зробили. Ну, за день. Давайте вперед, розхід по таборових роботах. От щось спробували вони зробити. Вже пора лягати спати, вони не зробили. Збірка! Ви щось дуже довго робите. І якщо будемо такими темпами робити за день, ми точно не впораємося. Ладно, поки що ідіть спати, там вже завтра вирішимо. Розхід. А не забувайте, граємо в три сороки. Один! Два!
Пугач, не бушуй!
Вставання! Ну що ж ви так е, завтикали? Дивіться, вам потрібно. Давайте, ну я не хочу ті всі розминки, це все довго, мені це не цікаво. Е, поки ви не зробите браму, ви не ляжете спати. Давайте, вперед.
А розпів.
Розкіш.
Зараз браму нам зроблю.
Ну все, зараз поставлять.
Давайте, давайте.
Папам! А, а відпусти.
Та ти що? От, блін, треба на вас робити побільше нічних таборових робіт.
Можна поставити. Є.
О.
Вночі краще.
Да?
Ні.
Добре, добре.
А як на мене, ви вночі ліпше працюєте, ефективніше.
Та ні, вдень краще робили.
Ой.